Міші нема.
Як Міші нема? Де Міша?
Міша!
Міша!
Що вже сталося?
Та все нормально, я просто перед грою вирішив перший раз побритися.
Ти дурне.
Ну і...
Чекай, а ладно, Міша є, а Соня де?
Турі, де Соня? Де Соня?
А, все ясно. Команда КВН «Бонус», побриті і веселі. Поїхали!
Ну що ж, друзі, а для розігріву у нас випадок на вулиці.
Ти подобаєшся мені.
Ну ти мені ні! Уявіть собі, якби водій маршрутки пі- пішов працювати охоронцем у нічний клуб. Дивимось.
Куда?
Та в клуб куди, куди?
А гроші?
Я тебя бум-бум-бум, ты меня
Привет. Куда?
С тобою бум-бум.
А гроші?
Та які гроші? А почекай секунду. На флаєр.
Шість по флаєру є! Задрали ті пільговики!